В. В. Добре.
В.
Перше, що в нас намальовано на першій картинці?
М, Перше ваза,
Ваза, а на другій
тапочок.
тапок. Добре. А як ми прочитаємо ці верхні склади?
М, Верхній почитати.
Угу.
Ням-ням-ням-ням.
Як ми їх прочитаємо? Від вази ва, від тапок та. І що вийде?
Вата. Вата.
Добре, і де в нас вата? Перше, що намальовано?
Друге. Вже робила.
Друге, добре. А перше, що намальовано?
А, ні, стоп. Гори.
Гори, друге.
Роги.
Роги, третє.
Рука.
М-м. Би.
Блин.
І тре, е, четверте.
Намисто.
Поїхали по складам. Го від гори, ро від роги, би від бинт, на від намисто.
Ні, стоп, ти мене запутала. Я сейчас сама попробую.
Давай.
Ем, Гори, е, ро, би, на. Робина?
Го, робина. Забула про перший склад. Горобина. І де в нас горобина?
Боробина. Ну, почти.
Ну нічого.
М, Наконець того блін.
Де горобина?
Перше.
Перше, перше горобина, друге колона, третє раковина і четверте балерина.